Доброго дня, діти! Запрошую на заняття з математики. Познайомимося з цифрою 4. А розпочати я вам пропоную з гри оплески. Для цього ми відправимося в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ми зустріли. Давайте разом перевіримо. Молодці. А скільки ми білочок зустріли, стільки й плесніть у долоньки. Перевіримо. Молодці. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Звісно, цифрою 1. А скільки зайців ми бачили у лісі? Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Так, ми зустріли 3 білочки. Число 3 позначається цифрою 3. А давайте повернемося до нашого лісу та поглянемо, скільки їжачків там ходить. Так, ми бачимо 3 їжачка. Погляньте, до них приєднався іще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачка. Як утворилося число 4? До 3 додали 1. Молодці! Пропоную вам викласти таку кількість каштанів, скільки означає число 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собак і котів по 4 лапи. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. От погляньте на неї.
Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Дивіться, діти, дійсно, як наче перегорнутий стілець. А до нас завітала білочка. Білочка-милочка, добра господиня, в неї є горішки, шишок повна скриня. Ось мітнулась білочка, заховалась в скринці. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки не звичайні, а з завданнями. Ну що, готові? Тож починаємо. І ось перший горішок дає таке нам завдання. Перед вами малюнки. Треба назвати того, чого буває по 4. Давайте почнемо із столика. Що у столика 4? Так, 4 ніжки. А у стільчика? А що 4 є у черепахи? А у хусточки що 4? Так, 4 куточки, 4 сторони. І у машини 4 колеса. А ось завдання від другого горішка. Допоможіть білочці розкласти зимові запаси по кошиках відповідно до цифри. Давайте почнемо із горіхів. Нам потрібно їх порахувати. 1, 2, 3 горіхи. Так який ковшик положимо? Так, ми положимо горішки в кошик під цифрою 3. Далі шишка. В який кошик положимо? Так, з цифрою 1. А ось грибочки. Їх теж потрібно перерахувати. Давайте разом. 1 грибочок, 2, 3, 4. Тож у який кошик покладемо? Так, з цифрою 4. І у нас залишилися груші. Скільки їх? 2. І піде у кошик з цифрою 2. А ось і третє завдання з горішком. Давайте розглянемо малюнки, назвемо, що ми там бачимо, і визначимо, що ж тут зайве. Починаємо з лівого верхнього куточка. Це ведмідь, потім корова, лисиця і вовк. Молодці. Що ж тут зайве? Так, мої любі, зайва корова. А чому? Молодці, бо корова – це свійська тварина, а вовк, лисиця та ведмідь – це дикі тварини. Наступна картинка. Що тут зайве?
Так, тут зайве яблуко, тому що це що? Це фрукт, а всі останні це овочі. А ось на цю картинку погляньте. Що тут зайве? Так, тут зайвий ведмідь, тому що всі останні це іграшки, а ведмідь це тварина. Молодці! Дітки, білочка дуже рада, що ви сьогодні завітали до неї у гості. А з яким числом і цифрою ви сьогодні познайомились? Так, молодці, із цифрою числом 4. Білочка дуже задоволена вашою роботою і чекає вас іще до себе в гості. І хоче, щоб ви дуже часто ходили до лісу і милувалися природою. На все добре, діти!